Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную обговорити процес ухвалення законопроекту про мобілізацію самих мобілізованих, а також, ну, власне, усе, що із цим пов'язано. Так, у Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки сподіваються блоками розглянути більше 4 тисяч правок, що надійшли до законопроекту про мобілізацію, і вже в березні винести його до сесійної зали для другого читання. Як заявив заступник голови комітету Ігор Чернєв, усі подані правки згрупували за 16 блоками і зараз ухвалюється рішення за основу. Є багато правок, які повторюються. Процитую пана депутата. Окремі дуже активні парламентарії подали по кілька сот правок, але багато з них мають технічний характер. Якщо в когось було завдання затягнути процес розгляду законопроекту, то це точно не вдасться. Ми розглядатимемо все поблоково і сподіваюся, що опрацюємо цей документ найближчим часом. На друге читання він може бути винесений вже у березні. Проте тут постає головне питання: як законопроект проходитиме сесійну залу, адже кожен народний депутат має право поставити свою правку на голосування. Якщо таке відбудеться, то розгляд може затягнутися на тижні. Це кінець цитати. Зазначу, що омбудсмен Дмитро Лубінець називав три положення першого законопроекту про мобілізацію, які порушують Конституцію, міжнародні зобов'язання України та права людей. Вони стосувалися додаткових повноважень ТЦК перевіряти документи та обмежувати громадян у користуванні майном, а також придатності до служби людей з інвалідністю третьої групи. А тим часом Державне бюро розслідувань виявило чергову оборудку в армії. Виявляється, у Києві військові разом з цивільними крали майно однієї з бригад тероборони і продавали його в інтернеті за зниженими цінами. Зацитую повідомлення ДБР. До складу ОЗГ входили військовослужбовці, які забезпечували списання військового майна, а також цивільні особи, які займалися його продажем. Організував злочинну схему один з цивільних, який мав вплив на окремих підконтрольних йому військовослужбовців. Через них він викрадав з частини бронежилети, шоломи, зимові та літні комплекти одягу, взуття тощо. Вкрадене вивозилось з військової частини на імпровізований склад в одному з гаражних приміщень столиці. Під час обшуків правоохоронці виявили великі запаси речового майна, які члени злочинної групи мали намір продати через інтернет. Вони зрізали бірки з продукції, які вказували, що майно власність ЗСУ, та не призначено для продажу. Організатора та двох осіб, один з яких військовослужбовець, затримано на гарячому під час продажу військового майна на суму понад 2 мільйони гривень зі знижкою майже 50%.
Точна сума буде відома після експертиз, але вже зараз повідомляється, що обсяги обчислюються мільйонами. А ось в Одесі правоохоронці викрили кримінальника, який вчинив розбойний напад на місцевого волонтера. Як зазначають в офісі генпрокурора, підозрюваний раніше судимий чоловік вчинив розбійний напад на волонтера, щоб заволодіти півсотнею тисяч доларів Сполучених Штатів, зібраних для допомоги однієї з військових частин ЗСУ, що дислокується в одеському гарнізоні. Зловмисника затримали на гарячому, коли він посеред вулиці здійснив напад на волонтера та погрожував йому зброєю. За даними слідства, зловмисник майже місяць ретельно готувався до злочину. Він вивчав розпорядок дня та маршрути пересування своєї жертви. Правоохоронці викрили злочинні наміри зловмисника ще на етапі підготовки нападу на волонтера. Це дозволило поетапно задокументувати незаконну діяльність фігуранта і затримати його, зазначають в СБУ. Зловмисник нині перебуває під вартою без права внесення застави. Ось такі справи на сьогодні. Будь ласка, діліться своїми думками в коментарях. Якщо відео було інформативним та корисним чи цікавим для вас, ставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на наш канал.